Ролики з пригодами макаки, схожої на супергероя, які набрали 2,5 мільярди переглядів. Не меншу популярність має і канал з відео про французького бульдога, який подорожує цукерковим лісом. Вони мають понад 1 мільйон підписників. А короткометражні фільми про катастрофічні повені в Пакистані вже набрали близько 1,5 мільярда переглядів. Загалом усі ці канали, за оцінками дослідників, приносять авторам близько 8 мільйонів доларів. Втім, є одна деталь: ці відео не мають нічого спільного з реальністю. Експерти називають такі ролики ШІ-сміттям, штучно згенерованими відео, які алгоритми масово піднімають у рекомендаціях. За даними дослідження компанії Kapwing, понад 20% відео, які відеоплатформа YouTube пропонує новим користувачам, це низькоякісний контент, створений алгоритмами. Такий штучний шум щороку приносить авторам близько 117 мільйонів доларів.